Ростислава Пекарюк сьогодні у нас в гостях. Психолог, психотерапевт, тренер. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Поговоримо сьогодні про тренінг-проект «Основи консультування у руслі POSITUM підходу», який незабаром стартуватиме у Моршині, до речі, вперше. Що за тренінг, чого там навчатимуть і чому POSITUM? Чому позитивний?
Угу, угу. Дякую за запрошення. Так, я вже вдруге у вас. Ну, так, приємно мені тут бути, так, вже навіть сподобалось. А що за, за навчальний проект? Ну, трішки спочатку розкажу те, що ви запитали, чому позитум, позитивна, так, про сам метод. Цей метод заснований, напрямок заснований в кінці шістдесятих років німецьким вченим, психі-, психотерапевтом, доктором наук Нусратом Пезешкіаном. Він сам був і невролог, і психолог, і психотерапевт. Значить, що таке позитум? Позитум означає дійсний, реальний, фактичний, тобто той, який є. Позитивна не від слова, що ця, ну, так якби психотерапія позитивна, а всі інші негативні. Ні, а власне те, що даний фактичний, реальний. Так? І говориться про те, що, наприклад, всі ми маємо в своєму житті якісь, ну, проблеми, скажімо так, хвороби, невдачі, якісь кризові ситуації, так? І це є так якби, ну, це реальність, воно є, це частина нашого життя, але, власне, лише частина. Крім того, тут наголошується в цьому напрямку, в цьому методі позитивної психотерапії, що людина має здібності, ресурси, таланти, щоб з цим справлятися. Тобто так як плюс і мінус, є погане, але є хороше, і, власне, позитивна психотерапія спрямована на те, щоб ці ресурси допомагати, ну, знаєте, витягувати на поверхню. Сам Нусрат Пезешкіан казав, що людина – це є шахта з дорогоцінним камінням. І, власне, позитивні психотерапевти витягують е, ці каміння, ну, так, відшліфовуємо з допомогою нашого клієнта, так, тому що він знає, де в нього що і, і як. Допомагаємо їх побачити і допомагаємо, щоб вони дійсно стали, ну, таким дорогоцінним камінням.
Тобто на тренінгу саме цього навчатимуть?
Е, так, власне, цього, не тільки цього, там буде багато, тобто там буде, ну, як навчитися активно слухати, так? Тому що є сім рівнів активного слухання, наприклад, перефразування, віддзеркалення, відкриті, закриті запитання, відображення. Там є дуже багато і, ну, зараз особливо в наш час так багатьом людям бракує, ну, навчитися, як правильно спілкуватися, щоб не зразу там задавати запитання, спочатку людину треба вислухати.
Для кого е, цей тренінг? Тренінг?
Угу, тренінг. Значить, саме цей тренінг, ну так трошки, можливо, ширше про нього розкажу, так, це є такий навчальний проект, який має, ну, тобто навчання в руслі позитивної психотерапії, воно має два рівні. Перший рівень – це рік навчання, і він складається з чотирьох модулів. Це називається базовий курс. Тобто люди, які його проходять, вони отримують сертифікат консультанта в руслі позитивної психотерапії. Але оцей, який буде, власне, основи консультування, це буде перший модуль цих, цього великого проекту. Тобто на перший модуль можуть прийти практично всі бажаючі, яким виповнилось вісімнадцять років. Так?
Тобто це не обов'язково психологи мають бути?
Ні, не обов'язково. Тут можуть бути всі бажаючі, кому сподобається і хто має вищу гуманітарну освіту. Тобто там можуть бути і журналісти, так, і лікарі не загального профілю, психотерапевти, психіатри, психологи, соціальні працівники, юристи, політичні діячі, тут, ну, священники. Так? Так, так, так.
Широкий спектр. Е, цей модуль скільки триватиме?
Цей модуль перший, він складається з двох частин. Два дні і два дні, і між ними інтервал десь два тижні. І в ці два тижні ще відбувається таких вісім інтервізійних зустрічей. Тобто я даю теорію, так, на тому модулі, і, ну, звичайно, він відбувається так в формі начитки лекцій і тренінгу. Тобто і лекції відбуваються, і ми зразу ті вправи практикуємо в колі, в таких тренінгових вправах. Так? І тоді між модулями цими, ну, між двома цими дня, тижнями, так якби, вірніше, впродовж цих двох тижнів ми пробуємо це робити на практиці, закріплювати, щоб люди краще зрозуміли.
Е, це ви будете лекції викладати?
Перший модуль буду викладати я, наступні, якщо люди захочуть, тобто виконують ці умови, бо там потрібно буде написати міжмодульну роботу, ну, тобто написати теорію, так, те, що вони засвоїли, і трошки про себе, про особистий досвід, і про ті такі практичні вправи, які вони робили. Так? Ну, це є така обов'язкова умова для того, щоб отримати сертифікат. І якщо вони вирішують йти на другий, третій, четвертий модуль, то тоді буде приїжджати тренер уже з Черкас, з Києва, це буде Юрій Кравченко, тренер якого, один з тренерів, якого вчилася я, і наступні модулі буде проводити він. Я маю право проводити тільки перший модуль.
Навчання психотерапії відбуватиметься за Страсбурзькою моделлю, так? Що це за модель?
Так. Ну, це така всесвітньо визнана європейська, якби, асоціація, так? Тобто в світі є більше як чотириста методів психотерапії, так? І тільки двадцять, приблизно десь двадцять з них визнані, ну, якби, до, до застосування європейською моделлю психо-, Європейською асоціацією психотерапевтів. І, власне, оцей метод позитивної психотерапії, він визнаний у світі, ну і в Україні.
Де саме? В Моршині, де саме відбуватиметься навчання?
Ну, в Моршині при греко-католицькій церкві є така парафіяльна світлиця, так, там, де я час від часу проводжу якісь тренінги, де відбуваються і платні заходи, і благодійні, і, власне, там буде відбуватися це навчання. Це вулиця Шевченка, сорок.
Яка ціна курсу цього?
Оцей перший, цих чотири дні, так, з інтервалом в два тижні, це коштує тисячу гривень. Туди входить оплата, ну, оплачуються роздаткові матеріали, тобто все, що я буду подавати, подавати теоретично, воно буде якби для людей подано, так, значить, в такі матеріали роздаткові, кава, паузи, ну і оцих вісім інтервізійних зустрічей.
Угу. Наостанок ем, узагальніть. Тобто, що дасть ем, цей модуль?
Угу. Що дасть цей модуль? Знаєте, я коли з нього починала, тому можу впевнено сказати, що він мені багато дав, власне, для себе, для моєї сім'ї, для свого самовдосконалення і для психотерапевтичного такого професійного розвитку. Що дає він найперше? Ну, в позитивній психотерапії є такі три основні принципи. Принцип надії про те, що ми здібні і що ми, ми маємо можливості справлятися з будь-якими проблемами. Так? Другий принцип – це, це принцип балансу. Тобто наше життя складається з чотирьох основних сфер. Сфера тіла, сфера діяльності, сфера спілкування і сфера сенсів. Сфера сенсів, так трошки розшифрую, це сфера духовності, релігійності, фантазій, мрій, цілей. Так? І якщо в нашому житті оці чотири сфери, тобто ми будемо про це говорити, якщо вони в балансі, тобто якщо ми достатньо приділяємо часу своєму тілу, якщо ми достатньо приділяємо часу діяльності, так, хобі якесь, якщо ми спілкуємося зі своїми близькими, з колегами, з однодумцями, так, якщо ми маємо якісь там групи, де ми можемо поспілкуватися, якщо ми приділяємо увагу духовності, релігії, молитві, так, маємо мрії, маємо цілі, то тоді ми гармонійно себе почуваємо, тоді немає оцього дисбалансу, і тоді в нас все окей.
Е, цей модуль подарує гармонію учасникам?
Е, так, так, він направлений на гармонію.
Подарує шлях до...
Я ще одну такі, якщо є хвилиночка, ще один принцип останній, так, це принцип консультування і самодопомоги. Саме позитивна психотерапія, вона вчить допомагати самому собі. Тобто спочатку клієнт чи учасник вчиться вирішувати свої проблеми з допомогою консультанта чи психотерапевта, і далі він направлений на те, щоб він вміг допомагати самому собі. Там є така п'ятикрокова модель консультування, по якій він буде мати це, ну, якби роздатковий матеріал, цього навчиться, попрактикує і зможе застосовувати в житті.
Е, то коли стартує проект?
По мірі набору учасників. Це може бути в грудні, може бути в січні. Я дуже хочу, щоб він як був якнайшвидше. Вже мінімальна кількість учасників є, але
Куди звертатись? Як потрапити туди?
дивіться, є мої контакти на Фейсбуку, тобто можна через Фейсбук, так, є в Фейсбуку конкретна сторінка «Позитивна психотерапія та коучинг здоров'я в Моршині», можна туди, а можна через приватні повідомлення до мене, або мої телефони я можу залишити.
Є сторінка тренінг-проекту, так?
І так. Або до вас в редакцію, напевно, ви передасте.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за бесіду.
Дякую вам.
Нагадаю, у нас була Ростислава Пекарюк, психолог, психотерапевт, тренер, яка пропонує взяти участь у тренінг-проекту, який може стати шляхом